Ми відкриваємо першу міжнародну виставку, присвячену Василю Стусу, яка має назву «Стус». Дуже важливо, що ми тут показуємо. Ми показуємо історію, яка розповідає про європейського поета та борця за свободу, за рівні права з України. І це дуже важливо, тому що Стус мислив себе і був людиною величезного масштабу, і те, що Совєтський Союз, тоталітарна держава, його замучила, це велика втрата не лише для України, але усіх вільних країн, які розділяють з нами цінності свободи, незалежності, демократії. І тому нарацію вона йде крізь усе життя Стуса, яке починається насправді з Другої світової війни, і воно триває, воно не завершується, коли його життя несправедливо обривається, але воно триває і до сьогодні, і переходить умовно в вуста військових наших захисників і захисниць, які читають вірші Василя Стуса.
Так хочеться пожити хоч годинку, коли моя розвіється біда, хай прийдуть в гості Леся Українка, Франко, Шевченко і Сковорода.
Я марно вчив граматику кохання, граматику грудей і губ твоїх. Ти утікала і ховала сміх поміж зубів затиснений востаннє. Біліли стегна в хижих шелюгах. Нескорена вовчиця зголодніла, сікла у лозах розпашіле тіло, аж червонів багульник у ногах.
This exhibition is also very special because it's a cooperation between Polish institution, the host institution, the Pilecki Institute, with Heinrich Böll Stiftung, German institution, and of course our partners in Ukraine, Stus Center. And we wanted to tell the story of the forgotten hero, one of the most important, in our opinion, forgotten hero of 20th century in Europe. So it's like this question that it's Ukrainian and European at the same time. The great poet, the great hero who was fighting for freedom, for Ukrainian culture, but also against tyranny. The Europe today is free and democratic because of people like Vasyl Stus. And he should be recognized really in whole Europe and recognized as our, I mean, also icon. What does it mean to fight for freedom?
At the same time, we are playing soldiers reading their videos in the foyer and in seminar.
Якщо ми говоримо про Європу, про впливові країни, то це, звичайно, найперше. Я можу сказати, що, на мою думку, виставка вдалася, бо вона достатньо емоційна, вона достатньо промовляє до спільного досвіду, ну, принаймні там, де Східна Німеччина, да, Бранденбурзькі ворота, тоталітарного, вона актуальна. Але головне, що я тут бачу, що це все-таки знайомство німцями з культурою України. Бо вони ж нас не знають. І ми нічого ніколи не робили, щоб нас пізнали як окрему культуру. У нас нема цієї традиції, цієї культури представляти себе світові. Бьоль виступив зі зверненням на захист Стуса, і цей голос був важливим. Ну, скажімо так, шансів врятувати життя певні були. Але вже просто на місці все зайшло в такий клінч, що це не спрацювало. Але, ну, Союз уже боявся цієї смерті. Дякую, Берлін, дякую всім, хто прийняв участь в цій роботі над цією виставкою. Дякую всім відкритим до України і до батька, і до мене особисто людям. Тепер поступово Стус стає, ну, трошки відомий в Європі, в світі. Ну, якби я вмів зворушуватись, я б був зворушений.
Василь Семенович Стус. Моя Україна забула сміятись, вона гомонить. Моя Україна не вщухла от прагнення жить. Моя Україна не знає веселих світань, моя Україна палає у мить догоряння. Моя Україна тривожиться, бунтує, буя на чорнім рабованім торжищі Вкраїна моя, а її догоряє майбутнє.
Осліпле листя відчувало яр і палене збігало до потоку, брело стежками навпрошки і покотом донизу в воду, остудить пожар. У лісі рівний голубий вогонь гудів і струнчив жертвені дерева.